Вітаю на каналі Шепіт Лісу Таро. Сьогодні ми разом зробимо розклад на тему «Що хоче мені сказати Всесвіт». Це буде не просто розклад, а мить глибокого контакту із собою, коли через карти ми зможемо відчути ті слова, яких іноді не чуємо від власного серця. Я використаю карти афірмації. Вони несуть м'яку, але дуже дієву енергію підтримки. Це послання, яке може відкрити нові двері у вашому житті, підказати шлях і підсилити вашу внутрішню впевненість. Сьогодні буде два етапи. Спочатку ми подивимося загальне послання від Всесвіту для всіх нас, а потім на вас чекатиме особлива практика «Обери карту». Я викладу три варіанти, і ви зможете обрати той, що відгукнеться саме у вашій душі. Це допоможе отримати ще більш персональне повідомлення. Тож сядьте зручно, зробіть глибокий вдих і дозвольте собі бути тут і зараз. Пам'ятайте, якщо ви знайшли це відео, воно точно не випадковість. Це означає, що Всесвіт хоче вам сказати щось саме сьогодні. Перша карта із нашого загального розкладу – це карта «Вір у себе». Ця карта наче каже вам, настав час згадати, наскільки ви сильні. Часто ми дивимося на інших і думаємо, що в них виходить краще, що вони знають більше. Але істина в тому, що саме ваша дорога унікальна, і лише ви можете пройти її до кінця. Віра у себе – це фундамент будь-яких змін. Уявіть, що ви будуєте дім. Якщо основа крихка, стіни не встоять. Те саме з внутрішнім станом. Якщо ви не вірите у власні сили, навіть найкращі можливості будуть здаватися важкими. Але варто лише змінити погляд, і ви вже бачите, що двері відкриваються. Якщо ви зараз сумніваєтесь у виборі, чи стоїте перед новим кроком, ця карта як знак. Ви готові. Просто зробіть цей крок і побачите, що під ногами з'явиться міцна опора. Друга карта називається «Дозволь собі з'єднатися з тим, що тебе надихає». Ця карта говорить: час знову відкрити серце для радості. Ми часто застрягаємо у рутинах, у тому, що треба, і забуваємо про те, що нас запалює зсередини. А без цього життя стає тьмяним і сухим. Згадайте, що колись приносило вам щиру радість. Це може бути творчість, подорожі, нові знайомства чи навіть простий вечір із книгою. Всесвіт каже: повертайте ці іскри у своє життя, бо саме вони заряджають вас енергією і відкривають нові шляхи. Коли ви з'єднані зі своїми справжніми захопленнями, ви стаєте магнітом для подій і людей, що резонують з вами. Це вже не пошук, а природний обмін. Ви віддаєте свою енергію радості і отримуєте ще більше. Можливо, зараз у вас є вибір, чим зайнятися або який напрям обрати. І ця карта нагадує, обирайте не тільки розумом, а й серцем. Тоді ви відчуєте, що кожен день несе сенс і натхнення. А зараз ми перейдемо до третьої карти, яка покаже ще глибший рівень вашого руху вперед.
Карта називається "Зроби вибір, який надає тобі силу". Це послання про рішучість. У житті завжди є роздоріжжя, і часом ми застрягаємо між «хочу» і «треба». Але Всесвіт зараз каже: зробіть вибір, який справді живить вас, а не виснажує. Дуже часто ми обираємо з позиції страху, боїмося втратити стабільність, боїмося зробити крок у невідоме, але саме цей страх і забирає силу. Коли ж ви обираєте сміливо, навіть якщо це не ідеально, ви стаєте власником свого життя. Ця карта також підказує, не кожен вибір буде зручним для інших, але головне, щоб він був чесним для вас. Справжня сила народжується тоді, коли ви починаєте жити так, як відчуває ваша душа. Пам'ятайте, рішення, яке ви приймете сьогодні, визначає енергію вашого завтра. Якщо це рішення наповнює вас, значить, воно правильне. А тепер настав час для особливої частини нашого відео – практики "Обери карту". Зробіть глибокий вдих. Відчуйте, як ваші думки стають спокійнішими, а серце відкривається. Уявіть, що перед вами три двері, і за кожним чекає унікальне повідомлення саме для вас. Не обирайте розумом, дайте це зробити своїй душі. Довіртеся інтуїції, погляньте на варіанти і відчуйте, яка карта кличе вас найбільше. І пам'ятайте, правильного чи неправильного вибору тут немає. Є саме ваш, той, який подарує відповідь. Варіант перший. Карта "Ти здатен, здатна на дивовижну трансформацію". Ця карта приходить у ваше життя як знак великих змін. Можливо, ви довго відчували, що застрягли у старих ситуаціях, але Всесвіт зараз каже: у вас є сила, щоб усе змінити. Трансформація не завжди легка, але вона завжди веде до нових обріїв і вищого рівня життя. Ви, можливо, не раз проходили через моменти, які здавалися кінцем, та насправді це був початок чогось більшого. І зараз час повірити, що ви готові розквітнути у новому образі, у новому баченні себе. Ви здатні відпустити старе і увійти у щось більше. Ваша сила у готовності не боятися невідомого. Ця карта підтримує вас у кожному кроці цього шляху. Якщо ви обрали варіант перший, напишіть у коментарях "Я відкритий, відкрита до своєї трансформації". Варіант другий. Карта "Слухай повідомлення своїх снів". Ця карта говорить, підсвідомість уже давно надсилає вам підказки. Сни – це не просто образи, а розмови душі з вами. Те, що ви бачите уві сні, може бути підказкою про шлях, рішення чи приховані бажання. Можливо, останнім часом вам сняться повторювані сюжети чи символи. Це не випадково, це ваша внутрішня мудрість намагається донести важливу інформацію.
Зверніть увагу на деталі, вони можуть відкрити секрети вашої ситуації. Ця карта також нагадує, сни часто несуть енергію зцілення, через них ви звільняєте емоції, які вдень не встигаєте прожити. Тому звертайте увагу навіть на дрібниці, бо вони можуть стати ключем до розуміння вашої дороги. Всесвіт каже, довіряйте цьому процесу, навіть якщо не все зрозуміло одразу. Сни покажуть, що саме вам важливо зараз усвідомити і куди варто рухатися. Якщо ви обрали карту номер 2, напишіть у коментарях «Я чую послання своїх снів». Варіант третій. Карта «Лише у темряві ми бачимо зорі». Ця карта говорить про силу надії. Навіть коли здається, що навколо темрява, на небі завжди сяють зорі. І вони для вас орієнтир, нагадування, що світло існує завжди. Можливо, ви проходите непростий період, коли відчуваєте втому чи розчарування, але саме зараз з'являється можливість побачити нові напрямки, які не були помітні раніше, бо саме в складні часи ми вчимося бачити справжнє. Це послання несе підтримку. Темрява не вічна, вона потрібна лише для того, щоб ви змогли відкрити своє світло. І коли ви знаходите його, воно сяє ще яскравіше. Зорі, які ви бачите зараз, символізують надію, мрію, новий курс у вашому житті. Погляньте вгору, і ви згадаєте, що ніколи не самі. Якщо ви обрали карту номер 3, напишіть у коментарях «Я бачу зорі навіть у темряві». Я впевнена, що кожна карта сьогодні торкнулася вашої душі. Пам'ятайте, що ці послання не випадкові, вони приходять саме тоді, коли нам найбільше потрібні. Напишіть у коментарях, який номер карти ви обрали і що відчули, коли слухали її тлумачення. А також залиште свою фразу послання. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і натиснути дзвоник. Дякую за ваш час, вашу довіру і вашу присутність тут. До нової зустрічі! Хай Всесвіт завжди дарує вам світло і відповіді, яких ви потребуєте.